З 1 жовтня проїзд у чернівецьких тролейбусах може зрости вдвічі. Містяни змушені будуть віддавати за квиток 10 гривень. Люди обурюються таким суттєвим здорожчанням тарифу, адже навіть нинішня ціна не відповідає нормальній якості перевезень. Більше розкажуть мої колеги.
Вже незабаром квиток у чернівецьких тролейбусах буде коштувати 10 гривень. У владі стверджують, причинами зміни тарифу є зростання вартості електроенергії та витрат на зарплати. Однак чернівчани таким різким здорожчанням обурені, адже умови перевезень залишаються жахливими.
В принципі, для людей це погано. Просто зарплата, ну не така, як раніше було. Грошей мало. Звісно, продукти дорожають, ну, люди, в принципі, грошей немає. Якість така, можна сказати, не дуже хороша, ну, і в зв'язку з дорогами. Ну і, звісно, транспорт не теперішній.
Звісно, при нинішній ситуації, коли зарплати не піднімаються, пенсії мізерні у людей, то важко впоратися з такою кількістю, з такою вартістю проїзду. Ну, але ситуація по всій країні така, тому я не можу сказати, ну, що це щось категорично є проти. Але певна річ, це напрягає і людям залазить гаманець. В першу чергу мене турбує більше те, що дуже погано ходить транспорт міський, муніципальний, і в якому стані сам транспорт, фізично зношений дуже сильно.
Звісно, це дуже вдарить по гаманцю і моєму, бо я повернусь в рідне місто, але дитина буде навчатися тут. Це також вдарить по гаманцю.
Чесно, я трішки негативно до цього ставлюся. Студенти є, люди похилого віку, їм не вигідно втрачати кожен день стільки грошей, на мою думку.
Негативно. Тому що я студент, а ще тому, що наше місто не настільки велике, щоб давати аж цілих 10 гривень, щоб проїхати 2-3 кілометри. І те ж саме з автобусами.
Так як всі, погано ставлюся. Це дуже дорого, занадто. Якість в тролейбусах ніяка. Тролейбуси вже всі розвалюються і думаю, що на днях їх взагалі не стане. Тому що, наскільки я знаю, наша влада взагалі не допомагає тролейбусному управлінню, а тільки звільнила кондукторів і создала хаос тролейбусів, водій видає талони і тут же керує авто. Ви розумієте, ти зайшов на задні двері і тобі через всю толпу треба прийти йому дати гроші. Я вважаю, що це неправильно, так не повинно бути.
Люди зауважують, за таку ціну хочуть бачити суттєві зміни у перевезеннях, а чують лише обіцянки влади.
Щоб був стан кращий і ну, відбувалися проміжки менші між тим, як прибуває один тролейбус, другий. Тому що от зараз сидиш і багато що їдуть в депо і взагалі не беруть людей, тому приходиться чекати годинами або користуватися автобусами, частним перевізником. І за 14 гривень, певна річ, мало хто може проїхати.
за такі гроші.
Більшу швидкість, це по-перше. По-друге, ну, більше цих самих тролейбусів. Тролейбусів зараз дуже мало. Ну, в теперішні часи вони дуже рідко їдуть, і потрібно довго чекати. І, ну, хотілося б більш комфортні умови для і, ну, швидкість, як я раніше казав.
За 10 гривень хотілося, щоб було чистенько, був кондуктор, а не водій кричав по мегафону, який деколи не зрозуміло, що він говорить. Хотілося б бачити чисто, акуратно, щоб можна було присісти, а не їхати набитим повним. Отаке хотілося б, звичайно, щоб було б набагато краще. Я розумію, що зараз країна, у нас воєнний стан, це дуже-дуже погано, але якщо вже взяли, зробили, пан Клічук привіз техніку звідти на Соборну, ці кошти могли б піти на допомогу воєнним.
Удвічі вищий тариф на проїзд у тролейбусах планують затвердити на засіданні виконкому міської ради. У разі його прийняття з 1 жовтня чернівчани платитимуть за квиток 10 гривень, школярі – 5 гривень, студенти – 7. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.